Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні у нас на порядку денному етношиза. І сьогодні у нас Ірина Зайцева.
Хімік професійний, я скажу. Ще дуже така важлива річ для вишивальниць, хто працює з цим, хто вишиває. Не можна в якомусь такому стані негативному торкатися інструментів, голки, ножиць, бо все це буде зашито в тканину.
Тобто, коли майстрині кажуть, що для них це ніби як арт-терапія, і вони позбуваються поганого стану, коли вишивають, це трошки неправильний підхід.
Ну, чого? Вишивали такі рушники. Ось мій вчитель розказував таку історію. Бабця, вона знала це. Якщо вона хворіла, вона шила, це її арт-терапія. Вишивала якийсь рушник. Він був, вона знала, що вона лікувалася за допомогою цього. Той рушник виносили на кладовище і пов'язували на хрест. Під дією, під впливом сонця, вітру, дощу, природних стихій, ця енергія, вона нівелювалася, вона уходила і вона нікому не діставалася, тобто не переходила ні на кого. Такі рушники теж були. Але не можна такого рушника використовувати десь у побуті, тим паче дарувати комусь, а ще продавати, я не знаю, ким це треба бути, якщо ти знаєш, що ти в такому стані вишивала цього рушника, і потім кажеш, що ой, я ж витратила стільки грошей на нитки, стільки тканини витратила, треба продати. Ну, як на мене, це неправильно, і людина буде відповідати за свої вчинки.
До речі,
Вишивати потрібно з хорошим настроєм, спокійним серцем, щоб енергія, яка переходить на рушник і на вишивку, була тільки позитивна, щоб там було все так дуже добре. <laughs> І все. І не торкайтеся інструментів, коли у вас поганий настрій. Це, значить, професійний хімік любить порассуждать про сферическую женщину в вакуумі, <laughs> у якої завжди хороший настрій, спокійне серце, і вона, от, значить, вишиває. І ще мені, ну, от багато хто каже, що молилися перед тим, як вишивати, я не зовсім розумію. Тому що що таке вишивка, всі знають.
Це сіла, пошила, побігла, корову подоїла, сіла, пошила, дітей чоловік прийшов, накормила, сіла, пошила, <laughs> десь там витягнула, замочувалася білизна, витягнула, десь її покинула в другу сторону, де там вона чи переться, чи відбілюється. Знов сіла, пошила, то це скільки раз вона має до цього, до рушника, чи до чого вона має молитися? <laughs> Я так... І, значить, спокійним, де воно те спокійне серце, в кого було? Де? Ірина Зайцева, де в кого було спокійне серце? Тоді у людей, коли там в одної чоловік п'яниця, в другої свекруха скажена, в третьої діти боліють, в четвертої корова здохла. Де в кого було спокійне серце, хто міг сидіти вишивати? А коли це все в тебе робиться, ти не можеш вишивати, все, ніхто нічого не вишиває. <laughs> А чому нам вишивка так допомагає? Особливо, коли тяжко на душі. Тому що не від того колдовства, що вона оце морозить, а тому, що наш мозок влаштований так, що ми можемо одночасно вирішувати лише одну, зосередоточитися, зосередитись лише на одній проблемі. Лише на одній. І коли в нас в голові оце крутиться, якась біда, вона крутиться, крутиться, і воно нічого не в'язання, тому що ти в'яжеш не гладь, ти в'яжеш, а думаєш про своє. Тільки вишивка хрестиком, тому що ти мусиш рахувати. В тебе ще ти сідаєш вишивати, ще воно в тебе все оце навколо тебе, а далі ти дивишся три сюди і дві он там он, хрестика, потім іще чотири отак от, і все, в тебе ті думки зникають. І якийсь час ти проводиш без них, тобто якісь нейронні зв'язки відновлюються, якісь трохи приглушуються цей біль. І тому це терапія, тому що <laughs> це фізіологія, це не колдовство, це фізіологія. Ну, а тим більше <clears throat> зараз, 1,5 роки, у нас іде сама страшна війна, яка була в історії людства. Була ще якась така війна, про неї поговоримо потім колись. І зараз, значить, більше ніж 1,5 роки, жінки показують вишивальщиці, понашивали цілі рулони, бо інакше нам не вижить і не зберегти розум. Понавишивали цілі рулони, <laughs> цілі кучі того всього. І тепер послухаємо Ірину Зайцеву, змотаємо ті всі рулони в трубочку і засунемо їх <laughs> кудись на кладбище. Бо так сказала Ірина Зайцева, там погана енергетика. Боже, Боже.
Крім того, що ми вишиваємо в такому стані, от уже майже 2 роки в такому стані, ми ще готуємо їжу в такому стані, що набагато якби гірше. Ми ще виношуємо дітей, народжуємо дітей в такому стані. Виховують мільйони дітей жінки в такому стані. То ми зараз всіх повикидаємо, все повикидаємо і дітей повикидаємо, тому що було неспокійне серце в нас, це не годиться.
Це не торкайтеся голки, тому що це на тканину
перейде. А те, що на психіку дитини перейде, це нікого не хвилює. Ти цим би зайнялася, цим би розказала. Стосовно їжі, я вважаю, не перед тим, як вишиваєш зайчика чи котика, треба молитись, а перед тим, перед їдою і після їди. Це ми читаємо і у всіх письменників. І це ми знаємо зараз, для того, щоб дійсно ніякої не наробити шкоди. Їжа повинна бути освячена, благословенна Богом. І для цього ми молимось. І так само звертати, краще б ти, Ірина Зайцева, розказала, що звертати увагу, як ми говоримо з дітьми, чи ми на них кричимо, чи ми їх шарпаємо, тому що в нас душа неспокійна, чи ми все-таки намагаємось взяти себе в руки, заспокоїтись завдяки вишивці і з дитиною дуже бережно і дуже спокійно спілкуватись, не дивлячись на те, що відбувається зараз. А не ти нам розказуєш, як тряпки вишивати. Як тряпки?
Певні ритуали треба, певний день, певний час, певні молитви, п-п-п-п-п.
Я вам зараз прочитаю, з яким спокійним серцем як молилися перед вишивкою, <laughs> і з яким спокійним серцем вишивали жінки. <clears throat> Тому що оце сама формулювання, вони робили, вони вишивали, вони складали, вони вивішували. Хто вони? Хто вони? Хто? Ти, твоя мати, так і кажи, моя мати так, моя бабуся так робила. Хто вони? Звідки в тебе ця інформація? Де ти її взяла? У мене, допустим, там тітка сказала, що в неї бабуся колись там і прабабуся, якісь дай посилання, ти ж науковець чи хто ти. Звідки в тебе ця інформація? Це таке робили, носили, ото носили, а туди вишивали, а туди робили. Хто? Коли?
А зрозуміти, як носили, як вишивали, як робили, ми можемо тільки прочитавши письменників того часу. А не те, що їй вчора приснилося, вона сьогодні транслює. Хлопці по вишивці, бо в неї дуже важливо, в неї вишивка на передньому плані в її житті. Хлопці по вишивці одружувались, ті по вишивці, що там женилися, ті вмирали, ті на кладбище носили. Що їй приснилось, те вона й молотить в екран. Значить, прочитаємо зараз, як молились перед вишивкою і спокійним серцем вишивали сорочки. Це Іван Семенович Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я. Мотря з свекрухою, <laughs> в хаті було ще темно, ще всі спали. Мотря з свекрухою сварилися, сварилися. І, ну, так голосно сварилися, що старий Кайдаш, який був завжди п'яний, йому почали снитись всякі страхіття, він почав кричати диким голосом, всі посхоплювалися, ну і злякалися, <laughs> що відбулося. Такий несподіваний випадок зав'язав рота свекрусі і невістці. Вони обидві кинулися до роботи. Але Мотря не вимітала хати та все поглядала скоса на свекруху. Свекруха так само поглядала то на віник, то на невістку. А далі витягла з скрині сорочку і сіла коло вікна шити. Мотря одімкнула свою скриню, витягла сорочку і собі сіла шити коло другого вікна. Обід докипав у печі. Борщ, приставлений до жару, дув бульки і клекотів в ряди годи, наче хто в йому ляпав ложкою. Хата стояла неметена. Свекруха глянула на невістку з-під лоба і промовила: «Чого це ти, Мотря, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обід недоварений, а хата стоїть досі неметена?» «Та вже ж бачу, не повилазило», – обізвалась Мотря, затягуючи нитку в вушко. «Гляди лиш, щоб тобі й справді не повилазило, сядеш собі шити по обіді, як упораєшся». «Ох, ох, ох, так у мене чогось болить спина, так ниють руки», – почала Мотря тонесеньким голосом, передражнюючи свекруху. «Дражнись, дражнись», – сказала свекруха, – «кидай лишень сорочку та вимітай хату, кажу тобі. Я хазяйка в хаті, а не ти, роби те, що я тобі загадую». «А я вам, мамо, не наймичка, я й своїй матері не була наймичкою. Коли пішлось на колотнечу, то нам треба робити діло по половині. Поганять і в мене стало б хисто, аби було кого. Не видумуй, чорт зна чого, як була я в панів, то робила за двох таких, як ти. Варила обід на 20 душ, а ти й на 5 душ не попнешся. Робили, бо над вами пан з нагайкою стояв. Коли хоч, то і я над тобою стану з нагайкою. Цить! А то як візьму кочергу, то й зуби повизбираєш», – крикнула Кайдашиха і скочила з місця. Це вони під час цього все вишивають.
Ви мені не рідна мати, не давали зубів, не маєте права й вибивать. В коцюби два кінці, один по мені, другий по вас. Карпе, чи ти чуєш, що твоя жінка витворяє? Чом ти їй нічого не скажеш? Карпо слухав усю ту розмову і не знав, що їм казать. В хату війшов Кайдаш. Кайдашиха почала йому жалітись на невістку. І хто нараяв нам брати невістку з тих богатирів, крикнула Кайдашиха. Лучше було б взяти циганку, ніж багачку з порожньою скринею. Я вашого сина не силувала мене брати, я до вас хлібом сіллю не ходила, пороги ваші не оббивала. Ви самі до мене прийшли, сказала Мотря трохи тихішим голосом, остерігаючись свекра. Старий Кайдаш розсердився на невістку, почав на неї гримати. Мотре, коли ти наша, то слухай матері і роби діло, не сьогодні ж до нас привезена, наш хліб єси, нам і роби, а як ні, то ми тебе й попросимо слухати. Хіба ж я дурно їм ваш хліб, од ранку до вечора рук не покладаю. А ти хотіла згорнути руки та сидіти. Чого це ти розходилася? Та я тобі не подивлюсь зуби, крикнув Кайдаш, і його темні очі заблищали, він замахнувся на Мотрю рукою. Тату, в Мотрі є чоловік, сказав понуро Карпо. Ви не дуже на неї махайте кулаками. Кайдаш спалахнув полум'ям. А ти чого ступаєшся за своєю жінкою, крикнув він на Карпа. Коли хоч я й тобі носа втру, ба не втрете, я вже не маленький, одрубав Карпо. Бліде батькове лице стало жовте, неначе віск. Він кинувся до Карпа, Карпо встав з лави і став, неначе стовп. Що ви мені цвіркаєте в очі, неначе змовились? Хіба я не ваш батько? Хіба мені не можна в своїй хаті порядок дати? Тату, не махайте на мене руками, бо й у мене є руки, сказав Карпо й собі зблід на виду. Його червоні губи побіліли, наче полотно. Як візьму налигача, то я вас обох так обчухраю, що ви будете мені покорятись. Тату, оступіться, прошу вас, сказав Карпо, блідий, неначе смерть, бо й я налигача знайду. Кайдаш побачив, що Карпо не жартує, він не мовчав батькові маленьким, а тепер по всьому видно було, що він говорив не на вітер. Тьху на тебе, сатано, плюнув на бік Кайдаш і хрьопнув дверима так, що з полиці полетіли гарнятко і розбилось на шматочки. Так, сину, так, добре, говорить з батьком, ще й жінкою свою навчаєш. Ти візьми ремінь віжки та загнуздай її так, щоб вона й не поворухнулась. Ну, взяла собі невісточку, взяла собі в хату біду. Мотря сиділа коло вікна, червона, як жар, і плутала ниткою вздовж і поперек по комірі й по пазусі. Карпо вийшов з хати й собі хрьопнув дверима так, що вікна задзвеніли. Кайдашиха й Мотря зостались у хаті вдвох, сиділи коло вікон, одна напроти другої, ніби шили, не підводячи очей від шитва. В хаті стало тихо, тільки борщ бризкав в ряди годи здоровими бульками, наче старий дід гарчав, а густа каша ніби стогнала в горшку, підіймаючи затужавілий вершок угору.
А зимнє сонце глянуло весело в вікно, заграло рожевим світом на білому комині, на білій грубій намалювало долі чотири шибки з чорними рамами, з чудними малюнками простого прищуватого скла. Молодиці все сиділи одна проти другої, все шили і понашивали от злості таких безконечників, що потім прийшлось їм довго випорювати то розплутувати. Вони шили, а скоса все поглядали на того капосного віника, що стояв у кутку під мисником. Зрозуміли, яка спокійна душа була, яке було легке серце, які молитви були перед вишиванням. Ми ж говоримо про живих людей, про реальне життя, а не те, що їй вважається в якихось мареннях, в якихось фантастичних картинах, де всі святі та божі, всі ходять, <laughs> так ходять спокійненько, і так, поскладавши руки, і отак от з чистим серцем вишивають. Тепер це перший раз згадується вишивання, ще давно я це запам'ятала. Тепер другий раз читаємо. Згадується теж, як вишивали сорочки. Після покрови Кайдашиха витягла з скрині два сувої полотна. Один сувій давніший, товстого, те, що вона робила сама, і те полотно було гірше набагато. А другий те, що вони пряли разом з Мотрею, і воно було тоненьке, бо Мотря робила дуже хорошу пряжу. Один сувій давніший, товстого і недобре вибіленого полотна, а другий тонкого, гарного, напрядений вдвох з Мотрею. Кайдашиха покраїла товсте полотно на сорочки для старого Кайдаша, Карпа, Лавріна й Мотрі, а собі одрізала тонкого полотна на три сорочки і зараз сховала сувій у скриню. А мені, мама, не одріжете тонкого полотна хоч на одну сорочку на праздники? Спитала Мотря, насилу здержуючи голос. Та мене товста сорочка ріже в тіло, а ти, Мотря, ще молода, носи тим часом товсті сорочки, сказала Кайдашиха. А ви думаєте, мене товста сорочка не ріже в тіло? Та бач, дочку, ти не ходиш до панів, а мене пани і попи просять варити обід, кличуть до себе в покої, вечерять, та ще й у покоях кладуть спати, і подушки мені під боки стелять. Як же ж таки мені йти між такі люди в товстій сорочці?
Хоч мені й пани не стелять під боки пухових подушок, але ж і я пряла на тонке полотно, може, більше од вас, сказала Мотря. От і більше. Що лаялась, то й справді більше. Не звикай до тонких сорочок, бо ще хто зна, як тобі буде на своєму хазяйстві, сказала Кайдашиха. Як вже там не буде, а гірше не буде, як у вас. Коли б хоч одну тонку сорочку откраїли на святки, чи вже ж я у вас і того не заробила? Оце причепилася причепа. Про мене бери все полотно та й закутався в його з головою. Так же ж настиралася мені, що вже й не знаю, як от тебе чіпитися, сказала Кайдашиха. Мотря <clears throat> одвернулась до вікна і вперше заплакала от того часу, як переступила через свекрів поріг. Вона почутила, що свекруха кривдить її в тому, до чого вона доклала багато праці своїх рук. Вона втерла крадькома сльози рукавом. Мотря взяла откраєне для неї полотно і швиргнула його на лаву. Довго лежало воно на лаві, надувшись, неначе сердилось на невістку. Мотря достала із скрині червоної та синьої заполочі і вже надвечір сіла вишивати рукава квітками. Квітки виходили здорові та лопаті, неначе вона вишивала їх на мішку або на рядні. Мотря плюнула, покинула шити розкішний хміль і тільки подекуди поцяцькувала рукава пружками та маленькими зірками. Теж ми бачимо тут і спокійне серце, і молитву перед вишивкою, і всі ті прибамбаси, що вихиляси нам втирають зараз з усіх сторін. Знавці великі. Мало того, що цей хімік логіку посилає, Юхан, слідом за російським воєнним кораблем. Нафіг логіку! <laughs> Не треба нам вона, обійдемося ми без неї. То ще ви подивіться на таку деталь. Вона дуже легко вимовляє, артикулює слова відьми, заговори, обереги, там енергія. Все оце, що стосується колдовства, оцього волховства, оцього от сатанізма. Сатанізма, який вона просто відкритим текстом, широким потоком пре через ефір <laughs> в суспільство. І як у неї, бідолаги, та челюсть зжалась, і вона не може виговорити просте слово «Бог». Вона каже, відповідати будете Вона не може цього сказати. І знаєте, що це? Що це таке? Вона не може цього слова сказати. Будете відповідати. Тобто вона знає, що відповідати будете, а сказати слово це вона не може. Чому? Тому що читаємо, відкриваємо Писання і читаємо, написано, і біси вірують, і трепещуть. Тобто вона знає, що вона буде відповідати. Вона, підсвідомо це називається в психології, насправді це дух, який є наш дух, нам намагається пояснити, намагається нам це доказати. А нас же несе хто зна куди, ми не слухаємо свій внутрішній голос. Тобто вона знає, що вона буде відповідати, вона трепеще, вона вірує, но як біс вона не може виговорити цього слова. Саме просте, що ми кажемо, дякувати Богу, слава Богу. Ми говоримо це кожен день, кожен день багато разів на день. Молимося, і треба це робити. От для тої поганої енергії, щоб її забрати. Дійсно, і перед їжею, і перед сном, і вранці ми повинні молитися, ми повинні звертатися до Бога. А хімік не може сказати слово Бог, але вірує і трепеще. Зрозуміли? <laughs> Зрозуміли, що відбувається? Будете відповідати перед... Далеко ходить не треба, тому у кого чорт за плечами. <laughs>